Всем привет!
Всім привіт! Ми в магазині игрушечок.
Да, а мені завтра колись попалась така.
Да, в нас є ці три, і нам ще до колекції не вистачає цієї Monster High Твіла, і ми вирішили її взяти, да, Доця?
Да, в нас тільки така є.
А ну покажись, яка ти класна, в тебе є цей е, лабубу. Клас, дочечка, яка ти кльова.
І ми пила.
Ну що, йдемо на касу?
Ага. І купимо там якусь жвачку.
Жвачку.
Да.
Хорошо.
Ай, йдемо.
Ідемо. Так, ми прийшли додому, і в нас є новина, бо ми, що стається з тобою?
Поїхали.
Ми переїхали, да. У нас ще, звісно, не все готово, але... І навіть Сашина кімната ще не готова, але ми йдемо робити розпаковочку, да? Пішли, доця. Іди показуй, де твоя кімнатка. Ти сок оставляєш? Ну ладно, іди показуй, де твоя кімнатка.
Моя кімната біля стоять.
Вот тут, да. Але там ще нічого нема. І в нас ще всі игрушки по коробкам знаходяться. Є тільки ліжечко Сашине, на якому бардак.
І
Зараз я швидко уберу. І все по коробках.
я думаю, що
Йо-моє, о, я не можу. Просто зато в Саші є гардеробна. І я покажу цю красиву-красиву гардеробну Сашину. Да, доця?
коробка ще
Вже готова та лапка? Це доставай свої покупочки, давай. У нас взагалі тут все ще нічого не готове, тому ну, вже маємо, що маємо. Це наша причина такого нашого довгого молчання. Вот наш Monster High. Чек мама убере. Ми купили вот такий Monster High і вот таку дуже класну розмальовку.
Желейки.
І желейки, да. Розмальовка просто. Я сама захотіла таку розмалювати, бо тут, по-перше, такі тваринки.
Малина хотіла.
<laughs> Да, це я ще так сама собі купила. Тут такі стікери круті. І от такі от, ну, вони такі няшні.
Я съела желейку.
Ти з'їла желейку? Класно. Вони такі все няшні, я не можу. І цей рог єдинорожки.
Це як ем, похоже таку м, на картинку на я покажу.
<laughs> Всі игрушки в коробках, це капець.
М, Де ця книжка?
Це просто хаос. Хаос какой-то.
Де книжка?
Да, досі є в тебе таке.
Да. І похоже на це.
Да. Ну що, розпакуємо Rainbow High?
Угу. Ем, я купила ем, таку, м, вона називається ем, Твіла.
Твіла. Твіла її ім'я, да.
Вау, дай я покажу. Це просто...
Це нова. У нас, да, і у нас такої не було фіолетової.
Це вже наша четверта. Фіолетові не було. Які в нас є?
Ем,
Я не знаю, де вони. Ви ж розумієте, в цьому хаосі.
Ожева, ожева, я бачу.
О Боже, Саша, не позорь маму. В нас є рожева, синя і зелена, да?
Вся колекція зараз.
Вся, і це вже буде в нас вся колекція. Да.
Да, тільки треба всю колекцію.
Давай всю колекцію.
Це такий гарний ключ.
Да, в кожної цієї цьому доміку квіточка, да, є ключик, який відкриває ці дверцята.
Квітка. О, там сюрприз.
Да, так, тут що в нас?
Ем, вау, це як у зелені устряняла.
Угу.
Так.
І це зараз ручку зробимо відкривати.
У нас попався ем, домічок і пряничок.
Да, домічок і пряничок.
І растіння, як у зелені.
<laughs> Угу. А ну відкривай наступний бокс. Де твій ключик?
Де ключ? А вот. Ой. Потім ми складемо.
Угу. Давай. Нам треба скласти ручку, щоб витягнути головну куколку.
Спочатку почнемо із раунда.
Добре.
Ні, спочатку треба значить музич.
Давай, що там?
Зараз я тільки відліжу.
Угу. Давай я буду мусор забирати в тебе.
Одежки!
Одежки. Вау, фіолетові!
Це топік! Це топік!
Це топік, круто. Дай це волосечко поправ.
Як, ем, як у іншої ляльки.
Да, крутяк.
Як у зелені.
Хорошо.
Так, це топік.
Угу.
Ще у нас такі чобітки.
Вау, дуже класні чобітки.
А ні, це туфлі. Мамка.
Юбочка з бантичком.
Тільки не похоже, ем, тільки юбка до ем,
Юбочка підходить по кольору.
юбка ем, до зеленого є, да?
Вау, да, які туфельки прикольні, такий каблучок з е, паучком.
Тільки сині.
Дуже екстравагантні в стилі, класно.
І ще я, і там ще маєчка.
Да, і топік. Вау!
Ні, це топік.
Ага, і то, і то топік може бути, да?
Відкриваємо следующий.
Давай.
Там нічого не... Подивись, там. А ні, нічого.
Нічого не осталось.
Сумка.
Сумочка? Круто, зараз я її розпечатаю. О, яка класна сумочка.
І ще в нас попалась сережка.
І сережки є. Да, і вже зараз я складу оцю от штучку.
Можна такий домик. Так, тепер ми будемо.
Вот она, вот она красотка.
І ще так.
Да, ще в неї якийсь корсетик є.
На.
Щас достану.
Ем.
Покажи ж нам цю красоточку. Вау.
В неї такі.
Все, в нас є ціла колекція. Круто. Вот така у нас твіла куколка. Дуже класна, да, Доця? І в неї зараз от і сережечки є.
Так, і я її, мама зніме оце, а я її буду вкладати спати.
Да, хорошо.
Ляга, вона лягає спати.
Да, Сашенька вкладає лялечку, і ось така наша вийшла перша розпаковочка.
А у всіх є такі ножки, щоб вони на пальчиках ходили, тому в них туфлі.
Да, да, каблучки, да. В новому нашому доміку, в Сашій новій кім-, новій кімнаті, яка, звісно, ще не готова, але як буде все готово, ми обов'язково все-все-все покажемо.
І знімав.
І знімемо, да?
Да.